Всім привіт! Я Аня, це канал Квітуча Україна. І сьогодні я хочу розповісти вам про фікуси лірата. Минулого року, десь приблизно рік тому, вже був один випуск про фікус лірата, ось про цього красеня. І тоді я розповідала всі базові його потреби, що необхідно для того, щоб правильно доглядати за цим фікусом. Посилання на це відео зараз буде ось тут в куточку, якщо ще не дивились, обов'язково перегляньте. Ну а сьогодні героєм мого випуску буде ось цей молодший братик лірати фікус бамбіно. Він був придбаний минулого року ще у серпні, але досі не був пересаджений, не дивлячись на те, що зараз вже березень. Чому я його не пересаджувала? По-перше, він прийшов у поставці, яка була заражена павутинним кліщем. Після того, як він приїхав до мене додому, він пережив 4 обробки інсектоакарицидами, потім досить довго стресував, потім настала осінь, похолодало і, зрештою, так якось сталося, що він досі знаходиться у транспортувальному горщику і в абсолютно пустому ґрунті, в якому вже немає жодних поживних речовин. Саме тому його точка росту спить і він абсолютно не хоче ніяк рости і прокидатись, і набирати хвилю росту. Тому я вирішила його нарешті пересадити, розповісти вам про нюанси пересадки фікусів лірата. Згодом через 2-3 тижні, коли він після пересадки адаптується, я йому зріжу голову і верхня частина буде перевкорінена, а я хочу, щоб він у мене пустив гілки і ріс пишним кущем. Робити це одразу не бажано, оскільки стрес після пересадки і так буде. Треба вичекати якийсь певний час, хоча я маю досвід і обрізки фікусів, і пересадки одночасний, але не завжди це виходить досить оптимістично. Інколи бувають проблеми. Щоб цього не сталося, сьогодні пересаджуємо і через кілька тижнів вийде відео про обрізку фікуса лірата, де я теж розповім дуже багато цікавого. У сьогоднішньому випуску я також хочу розповісти вам про деякі нюанси, яких немає у попередньому відео, з якими я зіштовхнулася протягом цього року і які я хочу розповісти вам. Тому додивіться це відео до кінця, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і після перегляду залиште вподобайку цьому відео, бо це допомагає просувати україномовний контент на YouTube. Ну а тепер починаємо пересадку.
Для пересадки фікуса нам знадобиться ємність для замішування ґрунту, вода, агроперліт, дренаж у вигляді керамзиту на той випадок, якщо ви любитель перелити рослини. Якщо ви вмієте поливати правильно, то в такому випадку дренаж можна не додавати, і я його сьогодні не додаватиму. Також нам знадобиться основа для замішування ґрунту. У мене це верховий торф нейтральної кислотності. Я його додаватиму одразу у миску, оскільки у мене дуже великий мішок, я не хочу його на стіл ставити, тому я додам сюди. Щодо торфу. Одразу, як тільки ми його насипали, нам необхідно розтовкти всі, всі грудочки. Це перше. І, по-друге, дістати сміття, якщо воно є. У мене є, тому зараз я зберу свій килимок і подістаю все повністю, що заважатиме моїй рослині. Чому це важливо прибрати це сміття? Тому що воно згодом у вологому середовищі може почати загнивати, і для нашого коріння це досить така погана штука. Тому ось так розминаємо торф, дістаємо всі палички, які тут можуть потрапити нам, всі грудки, які не товчуться, як ось, наприклад, у мене. Добряче-добряче його ось так товчимо. Є. Друге, що нам необхідно зробити, це насипати сюди агроперліт. Перед тим, як це робити, обов'язково залийте у пакет з агроперлітом воду, оскільки він сильно багато дає пилюки, яка є дуже токсична для наших легень. Налили водички і потрусили. Засипаємо у нашу ємність з ґрунтом. Пропорції торфу та агроперліту мають бути 50 на 50. Я завжди роблю так, і такий ґрунт фікусам подобається. Він виходить досить пухкий. Агроперліт додає не тільки розпушування нашому ґрунту, а також і стає цей ґрунт досить таким більш вологоємним. Якщо ви не любите поливати рослини часто, то в такому випадку можна додати сюди ще універсальний ґрунт або ґрунт для фікусів готовий. В такому випадку можна зробити приблизно десь 30% торфяного ґрунту, 30% покупного ґрунту для фікусів чи універсального, і також додатково сюди можна додати потім 40% перліту. Ось такий пухкий легкий ґрунт. Це дуже важливо для фікусів, для того, щоб їх коріння могло дихати. Але в моєму випадку в мене немає універсального ґрунту, і цей ґрунт буде дуже сильно швидко просихати. Тому ви цього не робите, бо я зараз це зроблю у якості експерименту. Я сюди хочу додати ще кокосове волокно. Кокосове волокно також допомагає утримувати вологу у ґрунті. В моєму випадку я його додам, але не дуже багато. Воно вже у мене промите, оскільки в ньому у магазинному вигляді дуже багато солей, і кокосове волокно сильно засолює ґрунти, то його бажано промити, замочивши кілька разів у теплій воді на годину-дві. У засоленому ґрунті коріння розвивається набагато гірше, рослина почувається не дуже добре. Так. Можна замість кокосового ґрунту для вологоємності додавати кокосові чіпси, можна додавати кору соснову в невеликій кількості. І сюди зараз я ще додам один совочок лечузи. Це також можуть бути інші якісь камінці, сераміс, це може бути трощена цегла, але корінці фікуса полюбляють такий різноструктурований ґрунт, і наявність більш таких великих часточок допомагає корінню розвиватися швидше, і воно стає міцнішим. Тепер це все потрібно добряче вимішати. Все, мій ґрунт готовий. Нагадую, не обов'язково додавати кокос, не обов'язково додавати лечузу або інші мінеральні якісь ґрунти, але якщо є, то зайвими вони точно не будуть. Все, тепер займаємося тим, що виймаємо нашу рослину з горщика та дивимося її корінці. Першою справою ось так мнемо горщик і дістаємо нашу рослинку з нього. Дивіться, корінців досить багато, вони обплели всю ґрунтову грудку. І тепер мені потрібно очистити цей фікус від старого ґрунту. На цьому моменті я якраз хочу розповісти вам одну з тих історій, які я дізналася за цей рік.
Чому важливо при першій пересадці повністю знімати ґрунт з коріння рослин? Це стосується не тільки фікусів, а усіх рослин. Тому що, по-перше, якщо ви замішуєте ґрунт самостійно, і більшість кімнатних рослин з магазину приїжджає до нас у кокосовому торфі, то всі ґрунти мають різну вологоємність. Відповідно, коли у нас у горщику кілька різних ґрунтів, то ґрунт змочується при поливі нерівномірно. Тому важливо, щоб ґрунт був однаковий. Якщо ж ви пересаджуєте рослину вже вдруге або втретє, то в такому випадку, звісно, ви можете просто перевалкою перевалити рослину у інший горщик і після цього вже досипати такого самого ґрунта, в який садили минулого разу. Другий момент, чому це дуже-дуже важливо витряхувати ось ці ґрунти. Рослини, особливо ті, які приїжджають до нас з Голландії, дуже часто вирощуються касетним способом. І їх коріння може бути загорнуто в синтетичний стаканчик сітчастий. І є така проблемка, у мене вона була з кротоном, у мене вона була з іншими декількома рослинами, з алоказією, коли я не розпушила отак корінці перед першою пересадкою, не знала, що там всередині ось цей стаканчик, і корінці моєї рослини почали загнивати. Ці стаканчики в обов'язковому порядку важливо прибрати, коли ви садите рослину. Тому, придбавши рослинку у магазині, обов'язково зчищайте ось цей магазинний ґрунт. Я зараз тут прискорю, щоб вас сильно не затримувати, і розчищу повністю всю кореневу систему. Так, дивіться, стаканчика у цьому фікусі, слава Богу, немає. Корінці я очистила максимально, наскільки могла. Ось таке коріння у фікуса – це найкраще коріння, яке може бути. Воно таке мочалисте, його досить багато, товстих корінців майже немає. І це все якраз от ознака такого здорового, гарного коріння. Зараз я цей фікус пересаджуватиму у горщик трошки більший за попередній і покажу вам, як правильно всадити фікус у горщик. Так, дивіться, я беру ось такий горщик з подвійним дном.
Він, внутрішній горщик має такі ніжки, завдяки чому зайва вода стікає у піддончик. І в такому випадку, якщо ви користуєтесь такого плану горщиками, керамзит можна не сипати. Ще раз повторю, що якщо ви раптом, буває, переливаєте рослинки, а фікус треба поливати, коли у нього просихає десь приблизно чверть або третина верхня ґрунту, його треба поливати потрошку, але досить часто, бо фікуси люблять вологий ґрунт. Тому, якщо ви переливаєте, краще керамзит на дно додавайте. Горщик я взяла трошки більше, оскільки наступного разу цей фікус буде пересаджуватись наступного року. Більше він приблизно десь на 3 см, але що? Але, мабуть, я зараз візьму інший горщик. Так, взяла трошки менший горщик. Дивіться, ось різниця між горщиком старим і новим. Тут влазить у мене буквально один палець. Чому я не беру ще більше? Ну, по-перше, горщики не можна брати для фікусів більше, ніж на 2 см від попереднього. А по-друге, якщо пам'ятаєте, на початку цього відео я сказала, що я планую зрізати цьому фікусу ліраті верхівочку. Відповідно, йому потрібно буде менше води, і тоді менше шансів буде, що я його перелию. Для його коріння, ось дивіться, цілком достатньо цього горщика. Тепер насипаємо у горщик ґрунт. Якщо ви насипаєте керамзит, керамзиту додаєте на дно буквально 2-2,5 см, потім робимо подушку з ґрунту. Не сильно велику, але робимо. Всаджуємо нашу рослину таким чином, щоб, розправивши їй коріння, зараз я спробую йому не зламати листя, розправивши йому корінці, щоб оці корінці всі дивилися у боки. Вниз вони в будь-якому випадку самі по собі обов'язково полізуть, за це можна не хвилюватися. Ось таким чином розправляємо корінці в боки і досипаємо ґрунт по боках. Проштовхуємо ось так обережно пальцями між корінцями. Трошки фікус можна підняти. Тут є важливий момент. Ось тут у фікуса знаходиться шийка. В залежності від того, наскільки вона заглиблена, фікус почувається або добре, або не дуже. Тому дуже важливо цю шийку сильно не закопувати. Ось так, де починаються корінці і де у нас іде стовбурець нашого фікуса, оця точка – це якраз має бути рівень землі. Тому я зараз його трошки припіднімаю.
І досипаю ґрунт таким чином, щоб цей рівень якраз у мене був в горщику там, де мені потрібно. Простукуємо наш горщик для того, щоб земля просипалась. Вона не сильно у мене волога, тому досить легко просипається. Але у мене досить погано тримається сам фікус. Я зараз йому поверну його опору. Між листочками обережно якось поставлю. Є. І тепер простукаю цей горщик. І можна ще скористатись ось такою паличкою для суші, попроштовхувати між корінцями обережно ось так ґрунт. Так, є. Ще досиплю, бо зараз будемо поливати, і в будь-якому випадку у нас ґрунт весь просяде. Так, обов'язково дивимося, щоб наш фікус сидів посерединці, оскільки поливаємо ми рослини завжди навколо стовбура, ось так по колу, не з одного боку, а важливо поливати по колу, щоб всі корінці отримали вологу. Фікус садимо посерединці і дивимося, щоб стовбур у нас був рівненький. У моєму випадку зараз все рівнесенько стоїть. Так, і тепер ставимо наш фікус у нижній горщик або в якусь ємність, бо зараз буде текти водичка. І обережно поливаємо його по колу, як я сказала, водою. Аж доти, доки у нас вода не потече знизу горщика. У мене ще не тече, додаю. Видно, де просідає ось ґрунт. Ну що, ще хочеш? О, почала капати водичка. Все, зупиняємося. Лишаємо його у такому стані, доки не стече вся зайва вода, і після цього виливаємо воду з піддона. Нагадаю, що фікуси поливаються часто, але потроху. У вас має на чверть десь приблизно просохнути верхній шар ґрунту, і ви поливаєте водичку так, щоб вона от якраз десь до середини горщика і дійшла, бо там всередині горщика ґрунт буде завжди вологий.
У мене ще залишився ґрунт, і я хочу пересадити ще свої бенджаміни. Це у мене сіль та перець і фікус Вортекс. Ось такі гарненькі. У них уже вони ростуть у мене на гнотовому поливі, як бачите, на сонечку зацвіла вода. Подивіться на це коріння, їх вже потрібно пересадити. Поки я цим буду займатися, я вам розповім ще нюанси по догляду за фікусами лірата, про які я дізналася під час вирощування за цей рік. Отже, перший момент – це світло. Я помітила, що фікуси дуже добре ростуть на сонечку, але переставляти їх на сонечко одразу не можна. Якщо вони стояли у вас у тіні, то до сонця їх потрібно привчати, поступово пересуваючи їх ближче до вікна. Тут, звісно, зараз багато хто може сказати, що сонце ні в якому разі не можна, оскільки воно може попалити листя. Так, воно може попалити листя, якщо ви поставите свій фікус одразу на сонце, і цей фікус не буде привчений. В такому випадку опіки на листі вам гарантовані. Якщо ж ви це робите поступово, то нічого вашому фікусу не буде. І мої обидва лірати зараз півдня проводять на сонечку. Про фікуси на гнотовому поливі я вже багато говорила в окремих відео про фікуси. Це дуже класний спосіб вирощування. Не всі наважуються його спробувати, але мені дуже подобається, оскільки, по-перше, коренева наростає дуже-дуже класно, а по-друге, сам фікус росте теж набагато швидше, адже ми знаємо, що поки у нас коріння не заповнить горщик, то і верхня частина листя у нас не росте. Я дістаю гніт. Ґрунт у мене тут такий самий. Просто ставлю у більший стаканчик свій фікус і досипаю ґрунт. Просто перевалка. Що ще? Дуже сильно мене налякали червоні крапочки на листочках мого фікуса лірати. Я вже було подумала, що на нього напало щось, що це якийсь павутинний кліщ або інший якийсь шкідник. Ні, це виявилося, що просто так реагує фікус на перелив. У нього лопаються сосуди і виходить такий типу гідроудар. В такому випадку листя вкривається червоними крапками, з ростом листка вони можуть трошки зникати, можуть зникнути повністю, можуть деякі, якщо був сильний перелив, залишитися назавжди. Тому важливо підтримувати вологу землю, але не переливати фікус таким чином, щоб він взагалі був у болоті. Ось так я зараз Пересадила свій вортекс. У прозорих стаканчиках, до речі, дуже видно, де у нас у стакані залишаються повітряні прошарки. Ось бачите, де? Дуже важливо, щоб їх не було, адже там, де вони є, там коріння не розвивається і може загнити. Все, більше я не досипатиму. Один готовий. Зараз пересаджу швиденько другий. Що ще хочу додати про фікуси лірата? Взагалі і бенджаміни, і каучукові фікуси, і фікуси лірата дуже важливо періодично повертати до сонця різними боками. Потрошку-потрошку, буквально десь 20-30 градусів буде достатньо. На тому самому місці, де вони стоять. Так, зараз знову ж таки деякі фікусомани скажуть мені, що ні в якому разі фікус переставляти не можна, фікус обертати не можна, що він скине листя. Ні, він не скине листя. Адаптований у вас вдома фікус ніколи не скине листя через те, що ви його просто трошки покрутили навколо своєї осі. Тим більше, що не потрібно його повертати повністю протилежним боком, його потрібно повертати потрошечку. Це такий момент, який дозволяє нашій кроні рости рівномірно навколо нашого стовбура. Якщо цього не робити, то в такому випадку у нас може фікус осипати листя з одного боку, який був у притінку, і на який не потрапляє сонечко. Хочу виправити ось ці корінці, які у мене почали в стаканчику закручуватись, для того, щоб вони розвивалися більш розгілковано. Так, є. Що я роблю, як я обертаю свої фікуси кожного разу, коли я їх поливаю, я просто потрошку-потрошку повертаю горщик за годинниковою стрілкою. І цього цілком достатньо для того, щоб у нас крона розвивалася рівномірно, щоб листочки у нас були з усіх боків. Також хочу сказати, що фікуси, які у мене живуть давно і які я отак обертаю, вони набагато легше переносять перестановку на інше місце. Тобто, взагалі можна переставити фікус з одного підвіконня на інше, і більший шанс, що в такому випадку він листочки не скине. Чому я про це говорю саме в цьому випуску? Тому що мій лірата великий якраз і осипав листочки з одного боку через те, що туди не потрапляло світло. Зараз я досаджу свій сіль і перець і вам розповім, покажу, як це виглядає. Виглядає не дуже добре, тому краще це робити, ніж зволікати і потім страждати від того, що наш фікус виглядає несиметричним і негарним. Ще трішечки потерпіть, я вже досипаю.
Так, теж шийку ні в якому разі у фікусів ми не прикопуємо. Так, ще паличкою попроштрикую. Фікуси Бенджаміна перед пересадкою бажано зносити у теплий душ, для того, щоб вони набралися вологи, бо коріння після пересадки стресує завжди і воно менш здатне вбирати у себе вологу кілька днів. Тому важливо обов'язково змочити крону фікуса, дати йому напитися і тільки після цього пересаджувати його. Також після пересадки ми обов'язково наші фікуси поливаємо. Так, все готово. І другий. Повертаємось до лірат. Покажу вам зараз, як листя виглядає опале. Так, мої всі фікусики пересаджені. Ось дивіться. З цього боку у мене відпав листок ось тут. І відпав листок ось тут. Цілих два листка, які зараз зробили лисою цю сторону фікуса лірати, тільки через те, що я тримала його цією стороною у бік затінку. Сонечко потрапляло у мене сюди. Поясню, чому я його не повертала, бо у мене ось тут друга точка росту. Я дуже хотіла, щоб вона прокинулась. Але дива не вийшло. Для того, щоб ця точка росту прокинулась, мені потрібно зрізати ось цю верхівку. Поки що я цього робити не буду, бо все ж таки планую вирощувати цей фікус лірату деревом. А ось на цьому фікусі бамбіно ми будемо з вами експериментувати, стригти, досліджувати, як правильно стригти фікуси, як керувати гілками, як зробити так, щоб гілок було багато і багато-багато чого іншого незабаром буде. Зараз він у мене відпочиває кілька тижнів після пересадки, і потім буде наступне відео. Також у мене тут ще додався мій фікус Даніель. Оскільки я вже здійняла тему гнотового поливу фікусів, то хочу вам показати ось цей результат. Він приїхав разом з цими фікусами і був трошки більший за них. Його я пересадила на гнотовий полив майже одразу. Ці фікуси пересадила пізніше. І ось такий результат, ось подивіться на цю різницю, ми маємо за той період часу, який вони у мене знаходяться вдома. Звісно, що фікус Даніель, він взагалі росте швидше за інші фікуси, а цей, наприклад, ще й варієгатний, він повільніший. Багато є аспектів і нюансів, але мені дуже подобається результат поливу цього гнотового саме на фікусах Бенджаміна, тому що, по-перше, це дуже круто розвиває і кореневу, і зелену масу, а по-друге, це дає мені можливість інколи виїжджати з квартири і не перейматися тим, що мої фікуси пересохнуть, будуть недолиті, що опаде листя або ще, ще, ще багато проблем. Я не наполягаю на цьому. Звісно, якщо ви любите поливати фікуси зверху, робіть так, як вам зручно. Просто ділюся своїм досвідом. Ось і все на сьогодні. Я щиро вам дякую за вашу увагу, за те, що додивилися це відео до кінця. Разом зі мною пройшли весь шлях моєї пересадки. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна. І якщо у вас залишилися питання, обов'язково напишіть про це у коментарях або долучіться до нашого телеграм-чату. Всі посилання на чат, телеграм, на інстаграм і всі мої контакти завжди є під цим відео. Ну, всім гарного вечора, тихої ночі, до нових зустрічей!